Проблема доріг не нова, обговорюють її чи не в кожному населеному пункті не тільки Закарпаття, а й України. Водії не втомлюються нарікати на місцеву владу за стан дорожнього полотна.
Ужас. Я три тижні тому вбив колесо, убив стойку, то вісімсот сімдесят гривень я втратив. Розумієте, так що ужасно такого я ще не бачив за шістдесят років свого життя.
Про дороги говорили на прес-конференції міського голови. Як сталося, що зимувати Хусту довелося з такими жахливими дорогами і чому розпочатий ремонт не довели до кінця? На ці питання відповідав Володимир Кащук.
Ми розпочали були роботи по Августина Волошина, по тим коштам, які ми мали з державної субвенції. Ми її не завершили, цю ділянку роботи, тобто ми дійшли трошечки далі, ніж наш центральний стадіон «Авангард».
Тільки цього року справу доведуть до логічного завершення, розпочнуть ремонтні роботи з настанням сприятливої погоди. Зрештою, мають доремонтувати і вулицю Духновича, адже на окремій її ділянці від центрального універмагу до повороту на Корятовича як після бою.
Тут у жовтні місяці також була допущена стратегічна помилка, знесений верхній слой асфальту. І на той час нас дорожні служби завіряли, що ми це буквально за тиждень все зробимо і доробимо. Але не так сталося, як гадалося, і це призвело до тих негативних наслідків, що
Наразі на цій ділянці обмежено рух автотранспорту, потік авто скеровано в об'їзд по вулиці Ломоносова та дозволено рух через центр міста. Окрім того, в центрі тимчасово дозволили і паркування автівок по один бік вулиці Карпатської Січі. Щодо ремонту, то тут спочатку працюватимуть над ливневою каналізацією, якої тут досі не було. Щодо інших міських автошляхів, то цього року ремонт вестимуть на окремих з них.
буде продовжена робота по вулиці Куйбишева, буде продовжена робота по вулиці Гвардійській, буде продовжена робота по вулиці Жайворонкова. Розробляється проєкт на покриття асфальтом вулиці Слав'янська і вулиці Островського. І в цьому році це ми будемо робити.
Вже цього року планують викласти до трьох тисяч квадратних метрів бруківки на пішохідних зонах. Також міський голова схиляється до того, що в майбутньому відмовитись від асфальту повністю і всі дороги міста викласти бруківкою. Каже, служитиме вона набагато довше.
У Тячеві, Виноградові, Віршаві частково було вирішено питання, основні артерії були передані на державний баланс дороги, то в дев'яносто восьмому році ну, Хустська міська рада відмовилася від цього і залишила ці три основні артерії – це Августина Волошина, Львівська, Івана Франка на балансі міста Хуста. І той скудний бюджет, який ми маємо на проведення цих робіт, не дає нам можливості, ну, скажімо, в ближчий, ближчий час зробити, переасфальтувати все місто.
Що стосується фінансових витрат, то цього року на дороги передбачено із державної субвенції три з половиною мільйони гривень.